Вітаю вас, шановне панство! В ці сірі буденні дні хотів би поговорити про такий проект, як OpenSea, чому йому його варто відробляти і що взагалі це такий проект. Тут я буду розказувати про від початкового, самого елементарного, базового та й до складнішого, що я виконую. Тому раджу вам переглянути від початку до кінця, тому що багато буде нюансів, буду про них розказувати, а як торгувати, наприклад, як краще, що очікувати і що взагалі потрібно робити. З самого початку перейду, що це за проект і чому нам варто його почати відробляти. Отож, OpenSea – це площадка ен еф ті, де ми можемо купляти і продавати ен еф ті. А також скажу, що попередні такі ен еф ті-площадки, як Blur, Magic Eden, доволі непогано насипали, і в той же час OpenSea має більше чотирьохсот мільйонів інвестицій. Це дуже багато, і плюс також вони ж а, з користувачів раніше та й зараз загалом а, лутають а, комісійні, і в них ще там в день, можна сказати, по пару мільйонів капає з комісійних. А, точну цифру, звісно, я не можу сказати, не, не володію такою інформацією. Тож, перейшовши на їх офіційний твіттер, бачимо, що два мільйони користувачів а, підписано, і ось тут вони а, анонсували, що ви можете торгувати ен еф ті-шками а, на OpenSea ес два Beta. Для цього нам потрібно перейти на даний сайт, нажимаємо ось тут. Усі посилання я скину, звісно, внизу а, під відео. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, а, пишіть в чат в Telegram. Отож, а як тільки ви сюди перейшли, у вас тут буде трішки інший сайт. А, у мене вже тут, бачите, OpenSea Beta. А, вас перекине, зараз покажу куди. Ось сюди перекине, і ось тут вискочить така менюшка Start Earning X P on Season два. А що це значить? Це якщо ми перейдемо сюди, Upgrade Now, або тут нажмемо, або ось тут, то ми почнемо заробляти екс пі, яка буде конвертуватися в airdrop. Таким чином, наприклад, якщо у нас там сто екс пі, то нам дадуть, наприклад, сто їхніх токенів. Звісно, оцінювати токен я не збираюсь, тому що немає поки токеноміки. Але загалом ми фармимо екс пі, людей тут доволі мало, тому почну. А як ми тільки сюди зайшли, підв'язуємо гаманець, будь-який, який у вас є, MetaMask, будь-який гаманець, який є і ві ем. Отож, перейду по навігації. А як тільки ви зареєструвались, у вас тут буде писати депозит, а тут екс пі буде нуль писати, ну і тут більш зручна насправді Дизайн. Тут у нас є N F T, наприклад, які є популярні, також нижче колекції. Загалом я цю сторінку навіть ніколи не заходжу. Все, що мені потрібно, воно є ось тут. А для початку ми можемо зайти в профіль, нажати ось сюди. Тут одразу у нас напише, які у нас є тут N F T уже, і баланс нашого рахунку. Що нас цікавить? Нас цікавить ось ця вкладочка Rewards. Ми на неї перейшли. Почну спочатку. Тут Wave один написано, тобто ще будуть інші хвилі, як я розумію. Тому, як ранній користувач, чому б і зараз не почати. Тут буде ваша X P писати, ранг, який ви займаєте. Як бачите, я на двохтисячному місці майже, а нижче а, трошки. І доволі мало, це можна сказати, користувачів. Тому це сто відсотків, що вам потрібно починати вже виконувати а, і отримати досить жирний airdrop. Тут Shipment Opening, зараз розкажу детально, і тут вкладочка у нас закрита. Тож, далі переходжу по shipment. Перейду, які були раніше, і що це таке взагалі, як його отримати. А, так, дивіться, ви торгуєте N F T, я покажу, як це робити в подальшому відео, але спочатку розкажу по коробкам, як їх можна було отримувати. Отож, проект зробив так, що а, просто так, за те, що ти торгуєш, ти не отримуєш X P. Тобі потрібно виконувати якісь дії, які вони або кажуть, в Twitter всі пишуть кожен тиждень, або зовсім нічого не пишуть, і ти маєш здогадатися, що ж потрібно зробити. Таким чином, фарм трішки складніший, і ніхто не розуміє, що, наприклад, робити. Також є така думка, що це якоби для для китів, в кого багато а, грошей. Це неправда, одразу скажу, будь-хто може зайти а, з любим банком. Отож, перейду а, по коробкам. В коробках міститься ось ця X P бажана, яку ми фармимо. Тож, в першій коробці був бета-фідбек. Як бачимо, дало тисячу людям. А, дуже мало, я тоді не заходив. Ну, це а, більше такого не повториться, звісно. Це був якийсь фідбек з самого початку, де в Discord можна було заповнити. Далі у нас наступна коробка вже більше дало. А, і дали за те, що ви просто купили і зберігаєте у себе в гаманці, не, не продаваючи. За це насипали X P-шку. Далі мінт був. Це мінт ен еф ті колекції. Багато людей втратило, та й загалом роздали дуже а, мало. Swap був, тут я вже не підкажу, що це було. І далі був Loyalty and Usage. Це більшість людям роздали, як він дається, як він працює. Якщо ви використовуєте тільки OpenSea, ніяку іншу площадку, то у вас буде сто відсотків loyalty і usage. Таким чином, вам дадуть за те, що ви купили, наприклад, на сто доларів якусь ен еф ті, вам би дали там, ну, п'ятсот ікс пі, тисячу ікс пі. Максималка, звісно, в кожній коробці це п'ять тисяч ікс пі, мінімалка це сто. Далі, токен swap. Усім дали, хто свапав. А як свапати? Ось тут заходимо, і ось тут у нас є свап. А він працює як любий брідж інший, relay той же самий, він сюди прикріплений. Але якщо ми тут міняємо собі, наприклад, ми закинули ефір, ось тут так у нас є ефір, і ми хочемо обміняти собі на Ronin. Ми вписуємо тут нуль один ефір, наприклад, та міняємо. За це ми також робимо певну дію на сайті і підлаштовуємо себе на airdrop на ті ж самі ікс пі. Ми можемо за це ось отримати. Як бачимо, нам тут дали коробочку. Мені дали сто ікс пі. А, хочу сказати, що це усім давали сто ікс пі. За те, що хоч один раз тут би зробив свап. Це шоста неділя була. Я тоді якраз зайшов у цьому районі. А далі у нас був ApeChain Usage. Нам потрібно було ось тут торгувати а, певними ен еф ті, які є тільки на даній мережі ей пі ай. Тобто купити ось тут, обміняти ефір на ей пі ай і торгувати ен еф ті-шками. Це все я покажу. Тут я отримав більше, дві тисячі п'ятсот, та й загалом там насипали досить гарно. А ось тут Mint чомусь роздали п'ять тисяч людям, а повинні були десяти тисячам роздати. Незрозуміло, чому так, але складно ось такі мінти попадати, тому що розбирають фермами. Саме найкраще це як зараз. Зараз приходить Ronin Usage, таке як ось тут було. Дуже багато ікс пі повинні роздати. Я думаю, що вам варто заходити, якщо не сьогодні, то завтра вже. І е, максимально багато робити об'єму. Е, навіть три рази, чотири буде достатньо для, наприклад, п'ятсот ікс пі, навіть тисячі ікс пі. Якщо ви, звісно, більше зробите, то більше ікс пі, тому що це буде залежати від вашого об'єму. Далі тут роздали buy і hold, тобто за те, що ви купили ен еф ті і тримали у себе на гаманці. Тобто, якщо ви могли замітити, тут дають за рандомні дії і вгадати не завжди є а, якоюсь змогою для вас. Тобто, ви, ну, я не можу знати, наприклад, який там наступний буде, а, наприклад, одинадцятий. Десятий я знаю, тому що вони написали в Твіттері. Так, ось тут вони написали, що десята коробка буде за те, що ви торгуєте на Роніні. А одинадцяту я не знаю, можуть не написати в Твіттері, і, і таким чином я буду робити усе. Отож, як е, ми тільки тут зайшли сюди, а, нам потрібно закинути на гаманець наш MetaMask, E V M, будь-який, а закинути ефір. А з будь-якої біржі можете це зробити, закинути собі. І що нам а, потрібно, це м, свап. Ми тут свапаємо в потрібну нам мережу. Наприклад, зараз я виконую все в ефіріумі, а, більшість ен еф ті торгується, але мені потрібен Ronin. <clears throat> І тут я обираю, що я хочу свапати, як я показував раніше, і свапаю на Ronin. Далі, що нам потрібно? Е, і зараз покажу, як взагалі торгувати, що виставляти, що таке бітки, як виставляти їх і як продавати. Отож, у мене є Ronin, я його поміняв, ось він у мене сто сорок одна штучка. І хочу торгувати ось цією колекцією. Вона на Ronin, вона підпадає під сундук, так само, як і ось Axie підпадають. Так, що у нас ще? Fable підпадає. Дивимося, де ось тут пише Ron, значить ці колекції підпадають під дроп. Заходжу на RoncaVerse. <clears throat> У нас є м, взагалі тут а, два вибори. Перший — це виставити лімітку, тобто бідок понижче. А, ось тут виставляю, це no offers. Тобто ми нажимаємо Make Collection Bid і вписуємо ось тут суму, по якій ми хочемо нижче купити. І як тільки, а, наприклад, користувач, бачите, тут виставляють люди а, лімітками так само, а, і хтось може купити. Я можу купити, наприклад, будь-яку ен еф ті, вибрати, так мені сподобалося, купив. Але щоб купити понижче, люди не хочуть чекати, наприклад, щоб них хтось тут викупив. Є лімітки понижче, тобто бітки ось тут такі стоять. Наприклад, якщо у вас є ен еф ті, ви можете одразу її злити по такій ціні. І якщо людина зливає по такій ціні, а ви там стоїте, чекаєте, поки вам хтось злиє, от, наприклад, зараз хтось злив, то по ось такій ціні вам заповнюється ен еф ті, ви її купляєте, все воно у вас є, і після цього ви, наприклад, купили по сто тридцять два і шістдесят, ви можете її продати чуть-чуть дорожче, наприклад, за сто тридцять сім. Почекати, наприклад, п'ятнадцять хвилин, і у вас викуплять її, і знову виставити офер. Таким чином, ви будете завжди нижче купляти а, і продавати вище. Покажу на прикладі. Отож, я хочу виставити бідок і почати фармити.
А, так, тут якась помилка, все добре. Дивіться, у нас повинен бути Ронін, і нам потрібно, якщо ми хочемо виставити бідок, поміняти його на обернутий Ронін, інакше у нас не вийде. Тож я міняю сто, наприклад, сто тридцять на обернутий. Це все я буду показувати, так само, як у вас буде. Нічого тут такого складного немає. <clears throat> Так, все обміняли. Бачимо, що все є у нас. А що далі робимо? Offer. Нажимаю ось тут My Collection Bid. І ми можемо виставити в цьому районі ціну. Бачимо, нам пропонують, що top offer. Можна ось тут нажати одразу, не писати вручну. Ось я нажав сто двадцять вісім. Ось тут я буду. Нажимаю. Тут комісія. А, на цій колекції, звісно, є комісія, тому а, взагалі я за це не переживаю, але ви повинні це розуміти, що ви будете втрачати певні кошти на цьому. А, небагато я вам скажу, тобто це вартує цього. Так, от я виставив сто двадцять вісім. І як тільки, отут item з переходом, як тільки зараз хтось злиє по бітку, мені а, вона купиться. Так, тут щось. Угу. Так. Як бачимо, я вже раніше торгував, наприклад, купляв по бітку по сто двадцять чотири і продав по сто сорок. Звісно, я чекав певний час, тому що не було мене за комп'ютером. От бачите, людина тільки що злила, але ми нижче стоїмо. Ми на сто двадцять вісім. Також є такі колекції, які не мають бітка. Зараз покажу їх. Заходимо в Rewards і в Eligible Collection, Axie, наприклад. А щоб їх купити, тут немає бітка. Ми можемо їх купляти ось так одразу. Ось, наприклад, хочу ось цю купити, так? Нажимаю Confirm. Все, наше N F T купилося. Заходжу в профіль. А, так, я її щойно купив. Ось вона. І можна її продати одразу. Для цього тут нажимаємо обозначити і List Item. Так, нажав я сюди. Тут нічого не потрібно міняти, нам все, що потрібно, це виставити по флору. А, вона нам коштувала п'ять п'ятдесят сім, і за таку саму ціну можемо виставити. Ми на цьому втрачаємо, тому цю колекцію я здебільшого не торгую, тільки на е, маленьких аккаунтах. Так. <clears throat> Все виставив. Ось тут у нас пише, що я по такій-то ціні виставив.
Переходжу назад. Ось він я. І як тільки тут у нас хтось купить, вам прийде колокольчик, що вас хтось купив, і кошти вам повернуться назад. Таким чином ми набиваємо об'єм і будемо eligible під а, даний airdrop. Так, бачите, вже купили. Sold. А, таким чином це працює на інші колекції. Так само ось тут. А, як тільки хтось мені продасть, а, N F T появиться, я його знову виставлю ось сюди подорожче, ніж я придбав, і зроблю, наприклад, на цій колекції вісімдесят шість плюс вісімдесят шість це сто, сто шістдесят плюс об'єму. Думаю, за такий об'єм навіть можуть насипати п'ятсот ікс пі, що, думаю, реально. А в суботу буде роздача сундука, і на наступний тиждень уже хочу замітити, що буде уже інший сундук, тому буду сповіщати про це в телеграм-канал, що далі фармлю, що, що роблю. Таким чином ви будете розуміти, що відбувається. Так, зараз розкажу про мультиаккаунтинг, що я роблю. Це більш складніша тема. Якщо ви тільки новачок і починаєте розбиратись, то достатньо одного аккаунту. А я ж роблю більше аккаунтів. Отож, у мене є декілька аккаунтів основних, так сказати, я на них закинув по пару тисяч доларів і там відробляю. Це один із аккаунтів, це мій основний аккаунт, на якому я усе роблю. А також є маленькі аккаунти, їх досить багато. І що я роблю? Наприклад, там у мене десять аккаунтів маленьких. Я собі закинув по п'ять доларів на кожен аккаунт, обміняв їх на рон і торгую дану колекцію. Таким чином я буду eligible під саму найменшу, наприклад, сто ікс пі, двісті п'ятдесят, п'ятсот ікс пі, якщо зроблю, наприклад, оборот тричі, там, чотири рази, купляючи і продаючи на маленьких, і отримую п'ятсот там, ну, максимум, я думаю, тисячу, більше не дадуть, тому що вже більша конкуренція. А на великих ж очікую там дві тисячі ікс пі, три тисячі ікс пі, а за тисячу дві тисячі обороту в доларах. А що ще по проекту хочу сказати? Зараз не пізно заходити, тому що, як бачимо, тут тільки перша хвиля. Коробки ще є, наступні дві точно. Ну і вони додають, тобто не можете на це не звертати уваги. Як тільки одна коробка закінчується, вони потім додають візуально, що ще будуть. А лідерборд може зайти, от подивитися, хто тут. А, бачимо, багато людей мають по двадцять тисяч, ну це топ сто. А, от щоб попасти, наприклад, хочу подивитися так, в топ п'ятсот.
Ну, в топ п'ятсот, ну, навіть я можу попасти, якщо мені дадуть зараз п'ять тисяч, на фармлю багато об'єму, можу навіть сюди залетіти дуже легко. А, тому починайте відробляти, не зволікайте. А, зараз на ринку таких можливостей немає заробити. Усе скрутно, тільки Binance I D O годує, і то вже починає а, закручувати гайки, абузери почали а, свої ферми викручувати по максимуму. Тому чому б не відкрутити гарний проект, один із найкращих в крипті, навіть якщо він вийде на медвежому ринку, ну, залутаємо, як на Блурі, наприклад, п'ятнадцять тисяч буде. А, тому до зустрічі, дякую вам за увагу. Якщо щось пропустив, а, по, по якійсь інформації, запитуйтесь в телеграм-канал, в чат пишіть. А на цьому все. До зустрічі.